Про події війни говорить СтратКом. Генерал Олександр Сирський підбив підсумки першого року на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Він виклав вісім пріоритетів, які впроваджуються і якими керуються Зе Се У під його командуванням. Першим та найголовнішим пріоритетом генерал Сирський вказав збереження життя людей. Ми боремося за нашу землю, але життя українського солдата найважливіше, зазначив він. Пріоритет номер два – бий здалеку. Мова йде про важливість використання на фронті безпілотників, яких протягом минулого року було поставлено понад один мільйон триста тисяч штук, та нарощування артилерійської спроможності. Рік тому, коли генерал Сирський приймав посаду, перевага російських військ в артилерійських боєприпасах становила приблизно один до десяти. Сьогодні це співвідношення скоротилося майже до один до двох. Третій пріоритет – щоб перемагати, готуйся. Збільшено термін базової загальної військової підготовки до півтора місяця. Це дало змогу наростити програму навчання та включити до неї необхідні сучасні елементи, зокрема РЕБ та Б П Л А. Розглядаємо можливість продовження базової підготовки до двох місяців. Посилюємо підготовку інструкторів, написав головнокомандувач Зе Се У. Четвертий та п'ятий пріоритети, відповідно, Росія у вогні та нестандартні дії, не лише оборона, присвячені тактиці Збройних сил України. Як зазначив генерал Сирський, за рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на території Російської Федерації стали триста сімдесят сім об'єктів військового призначення. А це військові частини противника, його арсенали та склади зберігання, підприємства В П К і нафтопереробні заводи. Україна здатна контратакувати, бити та гнати ворога. Це довела оборона Києва, Харківська наступальна операція, звільнення правобережної Херсонщини. Це продемонструвала і Курська операція. Ми створили буферну зону на Курщині, зруйнувавши замисел ворога почати новий наступ на Суми та Харків, заявив головнокомандувач Зе Се У. Шостий – змінюватись, щоб перемогти, та сьомий – нарощення спроможностей стосується діяльності Зе Се У. Генерал Сирський повідомив, що у війську відбувся аудит, в результаті якого дублюючі функції були прибрані, а військові зі штабів були відправлені на фронт. Протягом року Збройні сили наростили бойовий потенціал, що дозволило нам не допустити прориву противника та стримувати його наступ, попри збільшення чисельності угруповання ворожих військ ще на сто сорок тисяч осіб, нагадав головнокомандувач Зе Се У. Восьмий пріоритет головнокомандувача має назву «Єдність – запорука нашої стійкості». Генерал Сирський впевнений, що Україна буде існувати, поки є її Збройні сили. А Збройні сили воюватимуть доти, доки український народ стоятиме з ним пліч-опліч. І наостанок, але про головне. Коли ви бачите втомленого українського солдата, який на кілька днів приїхав із фронту побачити свою родину, підійдіть і подякуйте. Бо ми всі родина. Бо цей солдат єдиний, хто стоїть між вами та безжальним російським загарбником, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Міністр оборони України Рустем Умєров оголосив про запуск проекту, який отримав назву «Лінія дронів». Це новий стандарт війни, де безпілотні системи стають ключовим елементом бойових дій, допомагаючи нашим захисникам і захисницям виконувати найскладніші завдання. Робимо фокус на кращих підрозділах Б П Л А. Лінія дронів масштабуватиме найефективніші безпілотні системи у сухопутних військах та Держприкордонслужбі, повідомив міністр. Як він зазначив, сенс полягає в тому, аби поєднати піхоту та Б П Л А в єдину ударну систему. Це, в свою чергу, дозволить формувати так звану зону смерті глибиною десять-п'ятнадцять кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Крім того, поєднання бойових спроможностей дасть можливість надавати піхоті постійний повітряний супровід і прикриття та виявляти і знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Це кардинально змінить тактику бою, даючи нашим воїнам вирішальну перевагу, впевнений міністр оборони. Варто додати, що змінюються не тільки організаційні, але й технологічні можливості використання безпілотників. Сили оборони незабаром зможуть збивати російські безпілотники за допомогою лазерної зброї. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем З С У полковник Вадим Сухаревський в інтерв'ю проекту «Пресінг».
Це реально потенці... шалений потенціал для зміни поля бою, так, якби, ну, в загальному. Ну, особисто моє бачення, так, тобто я його супроводжую, цей проєкт, для того, щоб просто там елементарно, ефективно за допомогою там технологічних рішень, щоб збивати шахеди, там, розвідувальні дрони противника, так, забезпечити оборону стратегічних об'єктів місць нашого населення, так, якби, ну, тобто ми даємо вектор, якби, людям, якби, виробникам, військовим там фантазувати на ці всі теми. Ну, от, е, насправді робоча штука, так, яка дійсно там і прожигає метал, і збиває літаки зараз вже, якби, в, на випробуванні. Я впевнений, що скоро ми на рівні з М В Г, до яких зараз всі звикли, які з кулеметами, з тепловізорами, да, збивають шахеди, буде така сама машина, тільки вже з лазером.
Нагадаємо, що в грудні минулого року полковник Сухаревський повідомив, що в Україні є власна лазерна зброя. Вона називається «Тризуб» і дозволяє збивати літаки на висоті понад два кілометри. Україні необхідні сучасні системи П П О, зброя для високоточних ударів на великій відстані, а також збільшення поставок артилерії та боєприпасів. Про це в інтерв'ю Армії Інформ заявив новопризначений голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Зважаючи на триваючі ракетні і дронові атаки з боку Росії, НАТО і члени Альянсу повинні забезпечити Україні достатню протиповітряну оборону для захисту її інфраструктури, Сказав він. Адмірал Каво Драгоне додав, що Україна також потребує стабільних поставок ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, бронетехніки і далекобійних озброєнь для ураження російських військових об'єктів. При цьому голова військового комітету НАТО запевнив, що члени Альянсу рішуче налаштовані на подальше зміцнення обороноздатності України. Як відомо, дванадцятого лютого відбудеться зустріч контактної групи з питань оборони України у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Зустріч у форматі «Рамштайн», на відміну від попередніх, відбудеться під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів Америки. Радник президента США з питань національної безпеки Майк Волтц заявив, що гарантії безпеки для України після війни повинна взяти на себе Європа. Ключовий принцип тут, що європейці повинні взяти на себе цей конфлікт. Президент Трамп збирається покласти йому край, а далі, з точки зору гарантій безпеки, він точно буде за європейцями, сказав він в інтерв'ю телеканалу ен бі сі News. Майк Волтц зазначив, що цього тижня питання російсько-української війни будуть предметом розмов американського керівництва у Європі. З американського боку в них будуть задіяні віце-президент США, держсекретар, міністр оборони та спецпосланник щодо України та Росії, які, за словами Волтца, будуть детально говорити про те, як закінчити цю війну. Під час інтерв'ю Майк Волтц зачепив і питання продовження допомоги з боку США. На відміну від адміністрації Джо Байдена, президент Дональд Трамп не хоче надавати таку допомогу безкоштовно. Нам треба окупити витрати на військову допомогу Україні, сказав Майк Волтц, назвавши можливі шляхи. До них він відніс партнерство США та України у видобуванні рідкоземельних металів та інших природних ресурсів, зокрема нафти і газу. У рамках угоди про припинення вогню з Хамас Ізраїль почав виводити війська з шестикілометрового коридору Нецарім, який розділяє північ та південь сектора Гази. У неділю там помітили автомобілі, набиті речами, зокрема баками з водою та валізами, які прямували на північ дорогою, що перетинає Нецарім. Згідно з угодою, Ізраїль має дозволити автомобілям проїжджати через дорогу без перевірки, і поблизу дороги не було військових, повідомило агентство Associated Press. Почався вивід військ і у Сирії. Там, за повідомленням видання «Тюрк», представники США та курдських угруповань домовились про вихід з країни десяти тисяч представників Робітничої партії Курдистану та партії «Демократичний Союз». Згідно домовленості, курди перемістяться в Ірак та матимуть змогу забрати із собою важке озброєння. Додамо, що ця інформація з'явилася на тлі того, що Міністерство оборони США готує плани щодо виведення своїх військ із Сирії. Зараз там перебуває дві тисячі американських вояків. У ніч на одинадцяте лютого російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах газодобувної промисловості на Полтавщині, загалом до дев'ятнадцяти крилатих, балістичних та керованих авіаційних ракет. Також ворог атакував Україну, запустивши сто двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Відбувається чергова атака на енергосистему України. Вночі ворог здійснив атаку на газову інфраструктуру.
З метою мінімізації можливих наслідків для енергетичної системи оператор системи передачі терміново застосовує заходи екстрених обмежень електроенергії, написав міністр енергетики Герман Галущенко. Станом на першу половину дня підтверджено збиття п'ятдесяти семи Б П Л А у дванадцяти областях, шістдесят чотири ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина та Черкащина. Зокрема, як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, унаслідок ракетного удару без газопостачання залишилось дев'ять населених пунктів Миргородського району. Влучань в об'єкти цивільної інфраструктури, режим аварійних відключень електроенергії був скасований об одинадцятій нуль нуль. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій Зе Се У у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на одинадцяте лютого уразили Саратовський нафтопереробний завод, який здійснює комплексну переробку нафти. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил. ен пе зе переважно випускає бензини, мазут, дизельне пальне. Усього ж понад двадцять видів нафтопродуктів. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюються, йдеться в повідомленні. У Генштабі також додали, що удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії ер еф проти України, триватимуть і надалі. Президент України Володимир Зеленський анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За його словами, контрактна програма для учасників передбачатиме безплатну освіту та пільгові умови для отримання іпотеки. Вже скоро ми озвучимо всі деталі цього контракту. Один з важливих моментів – можливість заробити до одного мільйона гривень за рік служби. Крім того, після проходження служби молодь зможе вступити до вищих навчальних закладів без іспитів і навчатися за рахунок держави. Також планується введення спеціальних умов для отримання іпотеки, де держава покриває всі відсотки, розповів президент України під час прес-конференції за участю президентки Європейського інвестиційного банку Надії Кальвіньо. Тим часом Міністерство оборони повідомило про хід рекрутингової кампанії. За їх даними, з початку роботи центрів рекрутингу української армії у лютому дві тисячі двадцять четвертого року консультації отримали тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім громадян, з них тисяча триста сімдесят один тільки упродовж минулого тижня. Вже вісім тисяч триста осіб розпочали процес оформлення на військову службу. Невдовзі вони поповнять лави українських захисників. Щодня українці приходять до центрів рекрутингу, щоб дізнатися більше про можливості військової служби. Сьогодні відкрито понад десять тисяч вакансій у різних військових формуваннях, тож кожен може знайти спеціальність, яка відповідає його навичкам та досвіду, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Наразі в Україні функціонує сорок вісім рекрутингових центрів, переважно розташованих у приміщеннях ЦНАПів, з яких сорок сім працюють в офлайн режимі. Найактивніше звертаються мешканці Дніпропетровської, Харківської, Львівської, Запорізької областей та міста Києва. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, шість артилерійських систем та чотири інших важливих об'єкти російських загарбників. Традиційно найбільша кількість атак зафіксована на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили сорок сім штурмових і наступальних дій агресора поблизу дванадцяти населених пунктів. На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулось дев'ять атак окупантів. На Лиманському ворог атакував дванадцять разів. На Краматорському напрямку зафіксовано вісім боєзіткнень в районах Васюківки, Білої Гори та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак неподалік Торецька та Щербинівки. На інших напрямках ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку ворог дванадцять разів атакував поблизу Зеленівки, Времівки та Новосілки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять сім атак російських військ на Курщині. Ворог завдав сорок вісім авіаційних ударів із застосуванням шістдесяти семи керованих авіаційних бомб. Здійснив чотириста п'ятдесят артилерійських обстрілів, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять одну бойову броньовану машину, сорок чотири артилерійські системи. Президент США Дональд Трамп поставив ультиматум Хамасу, вимагаючи повернення всіх заручників до полудня суботи. Він наголосив, що до цього часу всі заручники повинні бути на волі. Якщо вимоги не будуть виконані, він пообіцяв, що почнеться пекло. Що стосується мене, якщо всі заручники не будуть повернуті до суботи о дванадцятій годині, я думаю, це слушний час. Я б сказав, скасуйте угоду, всі ставки зроблено і нехай вибухне пекло, цитує Дональда Трампа телекомпанія сі ен ен. Він також зазначив, що не хоче, аби заручників повертали поштучно. Хамас ще не відреагував на цю погрозу, але напередодні бойовики заявили, що відміняють черговий раунд обмін заручниками. Цей крок вони пояснили тим, що Ізраїль не виконує мирну угоду. Нібито Тель-Авів затримує повернення цивільних до північної частини сектора Гази, влаштовує обстріли цієї території та забороняє надходження гуманітарної допомоги. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.